Ви знаєте, в нашому селі, а я горжуся, що я з села, не було такої звички святкувати день народження. Не знаю чому. Ми святкували день народження тільки Шевченка у клубі, бібліотеці, я обов'язково виступав там. От. А вже потім переїхали ближче до міста і вже появилися якісь традиції міські, от, і день народження і так далі. Десь від тридцяти до сорока років появилася, до сорока п'яти років появилася така звичка, така традиція. п'ятого березня двері моєї хати завжди були відчинені. Приходило багато друзів. От. А тепер, значить, ми вирішили відчинити двері великої хати. І батько цієї хати дозволив це зробити, і через те йому слово. Слово директору коледжу Любомиру Михайловичу Сольвару. Прошу.
Шановні друзі, а я рахую, що сьогодні зібралися всі друзі Михайла Петровича привітати з таким е, гарним, таким світлим днем, ювілеєм. Е, що я хотів би сказати? Звичайно, що Михайло Петрович – це є візитна картка нашого навчального закладу. Тому що куди би він не е, пішов в гори, е, е, завжди він представляє наш навчальний заклад. Е, дорогий Михайло Петрович, я так собі дозволю то сказати, друже, е, я дякую за те, що ти такий є. Дякую за, за твою енергію, за твою таку самовідданість, за твою любов до тих наших вихованців, яких ти готуєш, яких ти даєш дорогу, яких ти навчаєш. Ну і, як кажуть, суто е, таким офіційною мовою ми е, представили тебе до нагородження, до нагородження шахтарською славою третього ступеня. Я е, читаю.
Само собою нагородили від імені навчального закладу, від імені педагогічного колективу, е, преміювали в розмірі посадового окладу. Ну, е, всіх благ, Михайло Петрович, дорогенький. Життя тільки починається, я рахую, від шістдесяти.
За все життя.